Вітаю на черговому уроці. Сьогодні ми з вами навчимося множити звичайні дроби. І так, як ми з вами будемо їх множити? Щоб помножити два дроби звичайних, ми маємо спочатку їх скоротити по можливості. Далі ми маємо окремо помножити їхні чисельники і окремо помножити їхні знаменники. Що означає скоротити дроби? Тобто ми маємо взяти якийсь чисельник і знаменник і поділити на спільний дільник. Давайте на прикладі три четвертих помножимо на п'ять шостих. Значить, для початку ми маємо дроби скоротити. Скорочуємо ми зазвичай їх по діагоналі. Тобто беремо четвірку і п'ятірку і пробуємо знайти для них спільний дільник. П'ятірка у нас просте число, воно ділиться лише на п'ять. Так, зразу скажу, що ми одиничку враховувати не будемо, тому що скорочення дробів – це зменшення дробів. Коли ми ділимо на одиничку, ми дроби не зменшуємо. Тому одиничку ми не враховуємо при скороченні дробів. Значить, п'ять ділиться лише на п'ять, на чотири не поділиться. чотири, п'ять не можемо скоротити. Тоді беремо три і шість. Можемо скоротити? Давайте знайдемо спільний дільник. три ділиться на три. І все. А шість ділиться на три і на два. Є в них спільний дільник? Так, це трієчка. Тоді ми будемо і чисельник, і знаменник ділити на три. три ділимо на три, це в нас буде один. шість ділимо на три, це в нас буде два. Перший пункт ми з вами зробили. Тепер маємо множити. Окремо множимо чисельник на чисельник. один множимо на п'ять. Це у нас буде п'ять. І окремо множимо знаменник на знаменник. чотири множимо на два, це в нас буде вісім. Результат п'ять восьмих.
Так, давайте будемо практикуватися. Будемо е, робити завдання з підручника ІСТЕР дві тисячі двадцять третього року. Номер триста сорок дев'ять. Перший приклад у нас дві п'ятих множимо на чотири сьомих. Для початку пробуємо скоротити. п'ять і чотири ми вже знаємо, що не можна скоротити. два і сім також не можна скоротити, тому що два і сім – це прості числа. Тоді просто беремо і множимо. Чисельник множимо на чисельник. два помножити на чотири – це у нас буде вісім. А знаменник п'ять множимо на знаменник на сім. Це у нас буде тридцять п'ять. Результат вісім тридцять п'ятих. Наступний приклад. чотири дев'ятих множимо на п'ять дванадцять. Знову ж таки, пробуємо скоротити. дев'ять і п'ять. По діагоналі дивимось. Можна скоротити? Так, дев'ять ділиться на три і все. Ну і на дев'ять. п'ять ділиться на п'ять. В них немає спільного дільника. Не можемо ми їх скоротити. Далі чотири і дванадцять. Можемо скоротити? Так, ми можемо замітити, що число дванадцять ділиться на чотири. Ну і відповідно число чотири також ділиться на чотири, тому що число завжди ділиться на самого себе. Значить, ми тоді будемо скорочувати на чотири. Тобто ми чотири поділимо на чотири, це у нас буде один. І дванадцять поділимо на чотири, це у нас буде три. І тепер вже множимо. Чисельник один множимо на чисельник п'ять. Це у нас буде п'ять. Записуємо в чисельник. Знаменник дев'ять множимо на три. Це у нас буде двадцять сім. Записуємо в знаменник. Результат п'ять двадцять сьомих. Наступний приклад. тринадцять п'ятнадцятих множимо на одну двадцять шосту. Так, п'ятнадцять і один не можемо скоротити, тому що у нас тут є одиничка. Менше, ніж одиничку, ми ціле число зробити вже не можемо. Тепер тринадцять і двадцять шість. Значить, тринадцять у нас просте число ділиться лише на тринадцять. А число двадцять шість ділиться у нас на два і на тринадцять. Значить, ми тоді можемо скоротити на тринадцять. І чисельник, і знаменник поділимо на тринадцять. тринадцять ділимо на тринадцять, це у нас буде один. двадцять шість ділимо на тринадцять, це у нас буде два. Тепер множимо. Чисельник на чисельник. один на один це буде один. В знаменнику п'ятнадцять множимо на два, це буде тридцять. Результат одна тридцята.
Наступний приклад. три п'ятих множимо на п'ять третіх. По діагоналі п'ять і п'ять. Можемо скоротити? Так, тому що воно ділиться на п'ять. Тобто верхню п'ятірочку ділимо на п'ять, це буде один. І нижню п'ятірочку ділимо на п'ять, це буде один. Тепер інша діагональ. три і три. Можемо скоротити? Так. три ділимо на три. Це в нас буде один. Верхню трієчку поділили і нижню трієчку ділимо на три. Це буде один. І тепер чисельник. один помножити на один буде один. І знаменник один помножити на один буде один. Якщо у нас в знаменнику одиниця, тоді ми можемо просто опустити цю одиничку в знаменнику і риску дробу. І залишається лише чисельник один. Так, три восьмих множимо на десять двадцять перших. Давайте, перша діагональ вісім і десять. Можемо скоротити? Значить, на що у нас ділиться десять? Ділиться на два і на п'ять. Да? На що у нас ділиться вісімка? Ділиться на два, на чотири. Є спільний дільник? Так, це число два. Тоді і знаменник, і чисельник поділимо на два. Так, давайте десять ділимо на два. Це у нас буде п'ять. вісім ділимо на два, це буде чотири. Наступна діагональ. три і двадцять один. Так, хто знає гарну табличку множення? Той знає, що ми можемо двадцять один поділити на три. Ну, відповідно, три також ділиться на три. Значить, скорочуємо. три ділимо на три, це у нас буде один. двадцять один ділимо на три буде сім. І тепер множимо. один множимо на п'ять, це буде п'ять. чотири множимо на сім – двадцять вісім. Результат п'ять двадцять восьмих. Так, наступні приклади з номера триста сорок дев'ять зробимо в наступному блоці. Зараз поясню чому. Коли ми множимо звичайні дроби, дуже важливо, що ми маємо цілі частини переводити в неправильний дріб. Давайте десятий приклад зробимо. Нам потрібно чотири тринадцятих помножити на три. Значить, чотири тринадцятих ми так можемо і записати, тому що тут немає цілої частини. А що нам робити з трієчкою? Ціле число, трієчку ми маємо подати в вигляді неправильного дробу.
Для того, щоб ціле число подати у вигляді неправильного дробу, то ми це число записуємо в чисельник, а в знаменник записуємо одиницю. Пам'ятаєте, коли ми додавали дроби, коли ми отримали ось, наприклад, три перших, то ми опускали цю одиничку в знаменник, опускали риску дробу і записували просто трієчка в кінці. Тут ми робимо навпаки. Ми оцю трієчку записуємо як три перших. І тепер ми вже можемо множити. Чисельник множимо на чисельник, чотири множимо на три, це у нас буде дванадцять. А знаменник множимо на знаменник, це у нас буде тринадцять. Результат дванадцять тринадцятих. Наступний приклад. дванадцять множимо на п'ять сімдесят других. Що робимо з дванадцять? Правильно. дванадцять записуємо в чисельник, а в знаменник записуємо одиницю. І ми множимо на п'ять сімдесят других. Тепер, по можливості, ми маємо скоротити. один і п'ять скоротити не можемо. дванадцять сімдесят два можемо скоротити? Так. Тобто, як мінімум, ці числа у нас парні, і вони діляться на два. Давайте для початку поділимо на два. дванадцять ділимо на два, це у нас буде шість. А сімдесят два ділимо на два, це у нас буде тридцять шість. І тепер, я думаю, що всі знають, що шість помножити на шість, це буде тридцять шість. А це означає, що ми можемо і шість поділити на шість, це буде один, і тридцять шість поділити на шість, це буде шість. І тепер множимо. Чисельник множимо на чисельник. один множимо на п'ять, це у нас буде п'ять. А знаменник одиничку множимо на знаменник. один помножити на шість буде шість. Результат п'ять шостих. Наступний номер триста п'ятдесят п'ять. Перший приклад. чотири цілих одна третя помножити на три десятих. Тут є ціла частина чотири. І ми маємо обов'язково цю цілу частину чотири перевести в неправильний дріб. Як ми це робимо? Ми чотири множимо на три. І це у нас буде дванадцять. І додаємо до чисельника, до одиниці. І це у нас тоді вже буде тринадцять. Записуємо в чисельник. А знаменник залишаємо три. Другий дріб просто переписуємо, тому що там немає цілої частини.
Тепер, я думаю, всі помітили, що ми можемо скоротити три і три. Зверху у нас буде одиничка і знизу одиничка. тринадцять і десять скоротити не можемо, тому що це, тому що тринадцять просте число. Значить, так і залишаємо. Тепер тринадцять множимо на один. Це у нас буде тринадцять. один множимо на десять буде десять. тринадцять десятих неправильний дріб. Значить, виділяємо цілу частину. Десятка поміщається в тринадцять один раз, записуємо одна ціла. Далі в знаменник записуємо десятку, а в чисельник тринадцять відняти десять буде три. Наступний приклад. чотири одинадцятих множимо на чотири цілих сім дванадцятих. Перший дріб переписуємо так, як є, там немає цілої частини. А в другому дробі у нас є четвірочка, ціла частина. Значить, ми маємо цю четвірочку помножити на знаменник, на дванадцять, і додати до чисельника, до семи. чотири множимо на дванадцять, це у нас буде сорок вісім. І додаємо сім, буде п'ятдесят п'ять. Записуємо в чисельник. А в знаменник записуємо дванадцять. Тепер пробуємо скорочувати. Перша діагональ одинадцять і п'ятдесят п'ять. Лайфхак. Всі двозначні числа, в яких цифри однакові, там тридцять три, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім, вони діляться всі на число одинадцять. То значить ми поділимо п'ятдесят п'ять на одинадцять, це в нас буде п'ять. І одинадцять поділимо на одинадцять, це буде один. Далі інша діагональ чотири і дванадцять. Я думаю, що ви всі знаєте, що дванадцять ділиться на чотири. Тоді ми дванадцять поділимо на чотири, це у нас буде три. І чотири поділимо на чотири, це у нас буде один. І в результаті один множимо на п'ять, це у нас буде п'ять в чисельнику, а в знаменнику один множимо на три, буде три. Так, п'ять третіх неправильний дріб, поділяємо цілу частину. Трійка поміщається один раз в п'ятірки, пишемо одна ціла, знаменник пишемо три, а чисельник п'ять відняти три буде два. Результат одна ціла дві третіх. Наступний приклад. двадцять сім множимо на одну цілу чотири дев'ятих. Так, як ми записуємо число ціле в вигляді неправильного дробу? Вірно. Ми це число записуємо в чисельник, а в знаменник записуємо одиничку. Далі маємо одну цілу перевести в неправильний дріб. Тобто одиничку множимо на знаменник на дев'яточку і додаємо до чисельника, до четвірочки. один на дев'ять – дев'ять, додати до чотири буде тринадцять. Значить, множимо на тринадцять дев'ятих.
Я думаю, що ви гарно знаєте табличку множення. І знаєте, що число двадцять сім у нас ділиться на дев'ять. То ми двадцять сім поділимо на дев'ять і дев'ять поділимо на дев'ять. Зверху у нас буде три, внизу у нас буде один. один тринадцять не можемо скоротити. Значить, тепер просто чисельник множимо на чисельник. три на тринадцять у нас буде тридцять дев'ять, а в знаменнику у нас буде один. І якщо от ми отримали результат, і в нас в знаменнику одиничка, то ми що робимо? Вірно. Ми опускаємо цю одиничку, опускаємо риску дробу і залишаємо просто тридцять дев'ять. Це ціле число тридцять дев'ять. Наступний приклад. Знову ж таки, одну цілу переводимо в неправильний дріб. Множимо на шість і додаємо до п'яти. шість додати п'ять буде у нас одинадцять в чисельнику, в знаменнику шість. Значить, ціле число вісімнадцять ми записуємо в чисельник, а в знаменник записуємо одиничку. Тепер скорочуємо перша діагональ шість і вісімнадцять. Так, ну ви ж знаєте, що вісімнадцять ділиться на шість, так? Значить, вісімнадцять ділимо на шість, це у нас буде три. шість ділимо на шість, це буде один. По іншій діагоналі скоротити не можемо. Значить, одинадцять множимо на три, це у нас буде тридцять три, а в знаменнику у нас одиничка. Ну, знову ж таки, ми опускаємо цю одиничку і риску дробу. І результат тридцять три цілих. Так, наступні приклади. Номер триста п'ятдесят дев'ять. Перший приклад. одна ціла сім восьмих множимо на дві цілих одну третю. Так, переводимо цілі частинки. Тобто один помножимо на вісім і додаємо до семи. Це в нас буде п'ятнадцять чисельнику, знаменнику вісім. Другий дріб. два множимо на три. Це в нас буде шість. І додаємо до одинички. Це в нас буде сім. Записуємо чисельник сім, знаменник три. Тепер пробуємо скорочувати. Перша діагональ вісім і сім. Можемо скоротити? Ні. сім у нас просте число, вісім на сім не ділиться. Інша діагональ п'ятнадцять і три. Можемо скоротити? Так. Число п'ятнадцять ділиться на три. Ми п'ятнадцять ділимо на три, це в нас буде п'ять. три ділимо на три, це в нас буде один. І тепер ми чисельник множимо на чисельник. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять. А в знаменнику буде вісім. Цей дріб неправильний.
Скільки разів вісім поміщається в тридцять п'ять? Так, це буде чотири рази. чотири цілих. Знаменник записуємо вісім. Рахуємо чисельник. Ми маємо від чисельника тридцять п'ять відняти чотири помножити на вісім. Це тридцять два. тридцять п'ять відняти тридцять два буде три. Результат чотири цілих три восьмих. Наступний приклад. Переводимо чотири цілу частинку в неправильний дріб. чотири на п'ять – двадцять, додати один буде двадцять один. Внизу у нас буде в знаменнику п'ять. Далі. Двічку переводимо в неправильний дріб. два множимо на сім, це у нас буде чотирнадцять. Додаємо до одного, буде п'ятнадцять. А внизу у нас буде сім. Значить, перша діагональ п'ять і п'ятнадцять. Значить, числа, які закінчуються на п'ять, діляться на п'ять. Значить, п'ятнадцять ділимо на п'ять, це у нас буде три. п'ять ділимо на п'ять буде один. Друга діагональ двадцять один і сім. Так, я думаю, що ви знаєте, що двадцять один ділиться на сім. Значить, ми двадцять один ділимо на сім, це у нас буде три. І сім ділимо на сім, це у нас буде один. Тепер чисельник множимо на чисельник. три на три буде дев'ять. А в знаменнику один на один буде один. Результат у нас буде дев'ять цілих. Наступний приклад. Трошки важче. чотири сімнадцятих, чотири цілих і чотири сімнадцятих множимо на три цілих одну вісімнадцяту. Значить, чотири множимо на сімнадцять. Так, як ми множимо? Я множу ось так. Тобто, дивіться, чотири помножити на сімнадцять. Я число сімнадцять розписую як десять і сім. І я спочатку чотири множу на десять, це в мене буде сорок. Потім чотири множу на сім, це нам буде двадцять вісім. І я ці числа додаю. сорок додати двадцять вісім буде у нас шістдесят вісім. Так, це чотири помножити на сімнадцять буде шістдесят вісім. І маємо додати ще чотири. То буде вже сімдесят два. Чисельник у нас буде сімдесят два, а в знаменнику сімнадцять. Далі. Потрібно три помножити на вісімнадцять. Знову ж таки, я оце число вісімнадцять розписую як десять додати вісім. Значить, три множу на десять, це буде тридцять. три множу на вісім буде двадцять чотири. То в результаті це буде п'ятдесят чотири. І маю додати ще одиничку, то буде п'ятдесят п'ять. Значить, множимо, в чисельник у нас п'ятдесят п'ять, а в знаменник у нас вісімнадцять.
Так, тепер перевіряємо, що ми можемо скоротити. Перша діагональ сімнадцять і п'ятдесят п'ять. Чи можемо ми тут скоротити? сімнадцять просте число. Треба перевірити, чи п'ятдесят п'ять ділиться на сімнадцять. Значить, якщо ми сімнадцять помножимо на два, це у нас буде тридцять чотири. тридцять чотири додати сімнадцять, це у нас буде п'ятдесят один. Значить, не можемо. п'ятдесят п'ять не ділиться на сімнадцять. Тепер перевіряємо сімдесят два і вісімнадцять. Чи можемо ми тут скоротити? Так, хто уважний, замітив, що число сімдесят два і число вісімнадцять у нас ділиться на дев'ять. То давайте спочатку ми скоротимо на дев'ять. сімдесят два ділимо на дев'ять, це у нас буде вісім, а вісімнадцять поділимо на дев'ять, це у нас буде два. А тепер два і вісім. Можемо ще скоротити. Це парні числа діляться на два. Значить, два ділимо на два, це у нас буде один, а в чисельнику вісім ділимо на два буде чотири. Добренько, тепер ми множимо чисельник на чисельник. чотири множимо на п'ятдесят п'ять. Знову ж таки, число п'ятдесят п'ять можна розписати як п'ятдесят додати п'ять. Ми спочатку чотири множимо на п'ятдесят, це буде двісті. Далі чотири множимо на п'ять буде двадцять. То в результаті буде двісті двадцять. А в знаменнику сімнадцять на один буде сімнадцять. двісті двадцять сімнадцятих. Дріб неправильний. Треба виділити цілу частину. Скільки... Так. Прям важкувато. Давайте лайфхак. Коли ви початкові числа множили, то у нас було чотири цілих і три цілих. То якщо ми чотири помножимо на три, це у нас вже буде дванадцять. Тоді в результаті у нас має бути мінімум дванадцять цілих. Значить, сімнадцять, давайте помножимо на дванадцять. Це в нас буде скільки? сімнадцять множимо на десять, це буде сто сімдесят. І сімнадцять множимо на два, це буде тридцять чотири. То це у нас буде двісті чотири. Так, це ми взяли дванадцять раз сімнадцять. Це буде двісті чотири. Давайте спробуємо ще раз додати сімнадцять. Поміститься? двісті чотири плюс сімнадцять вже буде двісті двадцять один. Ні, не поміститься. Значить, у нас буде просто дванадцять цілих. Знаменник у нас буде сімнадцять. Що буде в чисельнику? Ми маємо від двохсот двадцяти відняти двісті чотири. І це у нас буде шістнадцять.
Результат дванадцять цілих шістнадцять сімнадцятих. Наступний приклад. Так, тут уже у нас три дроби, да? Значить, там, де є цілі частинки, переводимо їх в неправильний дріб. Одиничку множимо на дев'ятку. Це у нас буде дев'ять, додаємо до восьми, це у нас вже буде сімнадцять. Перший дріб сімнадцять дев'ятих множимо в другому дробі. два множимо на три, це у нас буде шість, додаємо до двічки, буде вісім. Записуємо вісім в знаменнику три. І тут в третьому дробі немає цілої частинки, так, і записуємо три восьмих. Так, давайте будемо скорочувати. Тобто беремо любий чисельник з любим знаменником. Дивіться, у нас в другий і третій дроби дуже е, класні. Тобто ми беремо по діагоналі вісім і вісім, скорочуємо. І у нас зверху одиничка і знизу одиничка. І далі ми беремо трічки, також скорочуємо. Так, знизу одиничка і зверху одиничка. І тепер множимо сімнадцять на один і на один. Це буде сімнадцять. дев'ять на один на один буде дев'ять. Дріб неправильний. Виділяємо цю частинку. дев'ять поміщається один раз, це буде одна ціла. Знаменник дев'ять, чисельник сімнадцять відняти дев'ять. Буде вісім. Результат одна ціла вісім дев'ятих. Наступний номер триста шістдесят три. Зробимо перший, четвертий приклад. Перший приклад. В дужках три одинадцятих, за дужками двієчка. Що означає ця двієчка? Вірно, вона означає квадрат. Пам'ятаєте? Наприклад, якщо у нас було б п'ять, а зверху двієчка, то ми мали п'ять помножити на п'ять два рази. І це у нас було б двадцять п'ять. То тут в нашому прикладі ми маємо аналогічно три одинадцятих помножити на три одинадцятих. Так, можемо тут скорочувати? одинадцять, три? Ні, не можемо, тому що одинадцять просте число. Воно ділиться лише на одинадцять. Тоді множимо чисельник на чисельник, три множимо на три, це у нас буде дев'ять, а знаменник множимо на знаменник. одинадцять на одинадцять буде сто двадцять один. Цей дріб правильний. Наступний приклад. одна ціла одна друга маємо піднести до кубу. Значить, це ми маємо одну цілу, одну другу помножити саму на себе три рази.
Ось так. Записуємо три рази множимо. І тепер оці цілі частинки ми маємо перевести в неправильний дріб. Тобто один множимо на два і додаємо до одинички. Це у нас буде в чисельнику трієчка, в знаменнику двієчка. І так множимо три рази. Так. Тепер скоротити ми тут нічого не можемо, тому що двієчка і трієчка, прості числа, вони не діляться один на одного. Значить, просто множимо три, множимо на три і множимо на три. Значить, три помножити на три це у нас буде дев'ять. дев'ять множимо на три буде двадцять сім. Знаменник. два множимо на два буде чотири, чотири множимо на два буде вісім. Дріб неправильний. Виділяємо цілу частину. вісім поміщається в двадцять сім три рази. три цілих. Знаменник у нас вісім. А чисельник це ми маємо двадцять сім відняти три помножити на вісім. Значить, маємо відняти двадцять чотири. Це у нас буде три. Результат три цілих три восьмих. Ось і все. Я сподіваюся, що всі ви навчилися множити звичайні дроби. Бажаю вам гарних результатів. До зустрічі на наступному уроці.